Був разом з Яником був.
Зараз, зараз, зараз. Розкажіть. Ви в шістдесят восьмому році? Розкажіть деталі.
В Бережанах був з Януковичем, з Віктором.
За що?
Ну, він по-своєму, я по-своєму. Ми були трудно воспитаємі діти, знаєш.
Угу.
Ну, у мене мама одна була, тато помер, знаєш.
Ну, буває в житті.
Ну і на вулиці так бігали, знаєш, хуліганили.
Угу. І за що вас зачепили? Щось взяли не то?
Ні, хуліганка вже у нас.
Хуліганка.
Там побилися, там мені туди тринадцять років було, знаєте.
Угу.
І от ми разом зустрілися з Віктором там, шістдесят восьмого.
В якому році? А він вже там сидів, старший був?
А він шістдесят сьомого був там.
Ага. А його за що?
Шапки десь знімав, йолки.
А. І поважали його чи ні? Чи був?
Нормальний мужик, пацан нормальний був, пацан нормальний був. Да. Але знаєте, в нас, в нас на Западній Україні, знаєте, як то, наш Запад, да?
Да, їду.
А він Донецький.
Все.
Тож стало, що донецькі то москалі, знаєш, а ми
Я на зв'язку, якщо що, то.
Угу.
западники, бендери, йолки.
Угу.
Ні, ну ми за нього заступалися, і ми його тримали так. Іванов туди тримав, Варебус, Варебус, Іванов вже померли. А він приїжджав, він до них приїжджав на похорони. Він на них до похорони приїжджав, до Варебуса і до Іванова приїжджав на похорони. Туди він ще був, ну як, депутатом був все нас. А зараз він наш президент.
Угу.
І ми його любимо, уважаємо, йолки-палки. А чого? Може, він порядок наведе, я не знаю.
Ну, вже третій рік при владі.
Я, я, якщо йому поможуть, знаєш, люди хороші поможуть йому, він зробить все, він зробить все.
Угу.
Але ж нема таких людей, чуєте, нема. У нас на Україні нема.
Угу.
Знаєте, як то кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. А що не так?